Кривба сьогодні грає в Житомирі. Житомир! Так, кубок України. Отже, одна восьма. Полісся дома приймає Кривбас. Стадіон потрохи заповнюється. Команди вийшли на поле, рукостискання тренерів. Та й нехай все почнеться. Перші 15 хвилин були дуже важкими для кривбас. Поліся, в свою чергу, намагались забити швидкий м'яч. Витримавши тиск, червонобілі почали шукати свої моменти. Спочатку Артур Микітишин. Потім у Соси була можливість, але він не влучив, як треба по м'ячу. Третя спроба. Непогана комбінація, і задирака відкриває рахунок. Згодом у соси ще були непогані декілька спроб, аби забити другий. Але поки що ніяк. Багато класних сейвів ми побачили від Кліщука, але все ж таки наприкінці першого тайму Поліся забиває.